Электросушарка Deerma H X десять W – це ефективний девайс, який швидко і безпечно приведе ваше взуття в порядок. Незамінний помічник, особливо в осінньо-зимовий період. Пристрій всього за декілька секунд забезпечує безперервну подачу гарячого повітря, завдяки чому сушарка є максимально ефективною для якісного і швидкого сушіння взуття. Крім висушування, передбачена функція дезодорації, що дає можливість також продезінфікувати кожну пару і усунути неприємні аромати. Таймер в автоматичному режимі відключає прилад по закінченню заданого часу. Користувачеві доступно чотири режими роботи. Найпотужніший режим стандартний, підходить для зимового взуття. Цикл для шкіри забезпечить дбайливий догляд за шкіряною парою. Режим слабкий за легким взуттям. Робота пристрою повністю автоматизована. Система самостійно контролює кожен етап обробки взуття. Передбачений захист від перегріву і перенавантаження, що гарантує безпечну роботу при критично високих показниках температури часу. Для надійності температурні датчики дубльовані, що виключає можливість помилки. Я рекомендую дану електросушарку, оскільки вона зарекомендувала себе як надійний помічник в побуті. Це корисний девайс, який зробить ваше взуття сухим і чистим в будь-яку погоду.